Чи обов'язково обом батькам брати участь у школі для батьків і вихователів? Це чудово, якщо можете взяти участь разом. Але кожен із вас вибудовує стосунки, зокрема, зі своєю дитиною. Тому ти як мама або як тато будеш працювати під час школи для батьків саме над цими відносинами. Тому немає жодних перешкод. А навпаки, іноді це є великий плюс, що один із батьків може побути з дітьми, а другий проходити школу, а потім помінятися. Але навіть якщо це буде тільки одна особа з сім'ї, то вона дуже багато внесе в розвиток своєї сім'ї, в свій особистий розвиток, а те, що найважливіше, в особисті відносини зі своєю дитиною чи зі своїми дітьми. Тому запрошую.